Україна попрощалася з берегинею народної пісні, її справжньою душею Ніною Матвієнко. Її серце зупинилося за 2 дні до 76-річчя. Провести легенду в останню путь прийшли тисячі людей, розповідає Ольга Чайко.
Справжня народна любов виглядає ось так. Із самого ранку, попри війну, тисячі українців прийшли у центр Києва, аби попрощатися із Ніною Матвієнко. Ці дві сусідки зайняли чергу ще о 10-й ранку. Вони палкі шанувальниці співачки. Пані Надія жила її піснями із 60-х.
Вона була особлива людина. Я не можу сказати, я її дуже поважала. Ой, вона інша була, вона була інша, була набагато інша. І я ходила на її концерти. Ротару я теж ходила, а до неї я чаще ходила.
А пані Наталя каже, спілкувалася з Ніною Матвієнко особисто. Співачка не мала зіркової хвороби. Ось це відео торік зняли у Білій Церкві, де легенда вийшла просто до людей на базарі.
Якби мене спитали, як виглядає Україна, то я би точно сказала, як пані Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Україна вона різна?
Завжди щира, завжди людина, яка має стрижень внутрі.
У хорі імені Вірьовки, де Ніна Матвієнко співала із 60-х, згадують її енергію та неймовірний голос. Із хором вона була 20 років, а потім поступово пішла до сольної кар'єри.
Ой, летіли день осінній, дикі гуси до самотньої верби.
Це є глибоке розуміння України, української ментальності, їй дозволив рухатись вперед, весь час вперед, вперед. Ну, такий добрий був її рух, живий рух, і весь час вона, війшовши в орбіту нашого національного мистецтва, вона вже звідти не виходила ніколи.
Сьогодні друзі співають для неї. А на екранах у філармонії, в залі, де прощаються із легендою виступи самої Ніни Матвієнко, її друзі не можуть змиритися, що тепер її пісні лунатимуть лише у запису.
Ой, просто не вірю, не вірю, не вірю. Геній, наш геній. Вона могла би ще співати, співати, виступати, виступати. Але хвороба страшна, вона немолюча.
Для друзів її смерть була несподіваною, про хворобу співачка не розповідала, та й родина просить на цьому не акцентувати. Приміщення, де відбувається жалобна церемонія, оформили скоріше як оселю, де багато фото, що сяють щастям. Ніна Матвієнко не хотіла, аби через неї хтось засмучувався, каже її донька.
Вона дуже просила, щоб на її похоронах не плакали, а посміхнулись і згадали Просто щось про неї гарне. Я знаю, що вона зараз мене чує, подякувати їй за те, що виростила мене, що вона була моїм прикладом. У неї дуже велике серце. Моя мама – це є Україна.
Церемонія затяглася, адже тих, хто хотів востаннє доторкнутися до легенди, дуже багато. Черга на кілька кілометрів. Ховають Ніну Матвієнко на Звіринецькому цвинтарі у Києві. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.